Школа номер дев'ятнадцять у Чернігові неодноразово ставала центром непорозуміння між місцевою владою та батьками учнів, які в ній навчаються. Вже два роки батьки учнів дев'ятнадцятої школи виборюють для цього навчального закладу статус ліцею. Історія розпочалася ще в червні дві тисячі двадцять третього року, коли Чернігівська міська рада вирішила згідно з документом про зміну типів та найменувань закладів загальної середньої освіти змінити типи найменування цієї школи на гімназію. Проте згідно з іншим документом, а саме витягом із розпорядження Чернігівської О Д А від двадцять третього грудня дві тисячі двадцятого року про видачу ліцензій закладам освіти без проходження процедури ліцензування, ця школа є такою, що має три рівні середньої освіти. Питання про перепрофілювання цієї школи неодноразово порушували серед переліку питань на сесіях Чернігівської міської ради, яких, до речі, батьки учнів дев'ятнадцятої школи не пропускали.
Ми жодної сесії не пропустили, але, на жаль, на жодній сесії нам нічого конкретного не сказали. Багато депутатів звернень було. Ми їздили до управління освіти, до держави якості освіти, де зверталися до президента з письмовим проханням відповісти. На все нам була одна відповідь, що це вирішується керівниками місцевого самоврядування, тобто управлінням освіти, як ми зрозуміли.
Та все ж таки зрушення у вирішенні питання, здавалося б, настало. Начальник Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський вніс питання про статус школи номер дев'ятнадцять як ліцею до програми розвитку освіти міста Чернігова на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки, підписаної двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року.
Всі батьки згуртувалися, і <clears throat> ми проводили опитування на потоці дев'ятих класів нашого навчального закладу, то виявили бажання сімдесят батьків йти до десятого класу. Була підписана також паном Брижинським програма розвитку на двадцять п'яте двадцять шосте роки, де він зазначив, що навчальний заклад дев'ятнадцята школа повинна бути ліцеєм із трьома ланками освіти. Це також батьків підштовхнуло на те, що дітки будуть йти навчатися до десятого класу.
Проте, за словами батьків, директор школи номер дев'ятнадцять зазначає, що набір до десятих класів школи наразі не планується. Батьки занепокоєні таким рішенням.
На сьогоднішній день була зустріч представників батьків молодшої школи, старшої та середньої школи, де нам чітко Людмила Григорівна дала відповідь, що набирати дітей до десятих класів в цьому році вона не планує. Запитавши, чому так, вона не може дати нам конкретної відповіді, адже з законом України наші діти, які зараз навчаються в дев'ятому класі, мають по закону України йти до десятого класу свого навчального закладу.
Були батьківські збори, на яких <clears throat> директор школи Номер дев'ятнадцять заявила, що вона не буде приймати дітей до десятого класу. Ну і <clears throat> батьки, получається, що ну, у відчаї, діти знаходяться в психологічному стані такому, що вони ну, налаштовані були на навчання в одному навчальному закладі, а зараз батьки не знають, куди от четвертого червня, куди йти діткам навчатися далі. Вже батьки побрали медичні довідки, де зазначили в медичних довідках педіатри, що дітки будуть йти навчатися в десятий клас до дев'ятнадцятої школи.
Ми сконтактували з директором школи номер дев'ятнадцять Людмилою Шелупець, аби з'ясувати, в чому причина того, що освітній заклад не здійснюватиме і цьогоріч набір до десятих класів. Вона зазначила, що заяви від батьків навчальний заклад зараз приймає, їх уже сорок шість. Проте, чи буде прийом до десятого класу, наразі невідомо.
З нуль першого нуль дев'ятого двадцять другого року бу-, було припинено набір, е, десятих класів, а, е, і, е, тобто ми три роки, двадцять другий, двадцять третій, двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять четвертий, двадцять п'ятий не, е, здійснюємо набір у, у десяті класи. Відповідного рішення про включення нашого закладу до переліку мережі ліцеїв в місті Чернігові Чернігівська міська рада як засновник закладу освіти не приймала, щоб надавало законні підстави здійснювати директору навчального закладу набір до десятих класів. Ні я, як директор, ані адміністрація Чернігівської загальноосвітньої школи не заперечує проти виконання розпорядження, а, начальника військової міської адміністрації про зарахування, але, однак, ми об'єктивно позбавлені можливості його виконати та здійснити набір через відсутність регулювання цього питання у передбачений законом спосіб.
Також ми намагались сконтактувати з начальником управління освіти Василем Білогурою, натомість він на дзвінки не відповідав. Питання про те, чи буде здійснюватися прийом до десятого класу цієї школи, ми поставили заступнику Чернігівського міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Вікторії Пекур.
Не знаю. Питання про десятий клас, ну, це непросте питання, і сьогодні ми говоримо про, про, про профільну освіту, сьогодні ми говоримо про те, що треба читати закон України про загальну середню освіту, де чітко все прописано, які вимоги є до десятих класів.
Батьки учнів дев'ятнадцятої школи, в свою чергу, продовжують боротьбу за статус школи. Вони вже зустрілися з уповноваженим Верховної Ради України з прав людини в Чернігівській області Ларисою Шумною, порушивши в розмові з нею важливі для них питання, телефонували на урядову лінію.
Ми хочемо, щоб ми були почутими, ми і наші діти. Ми ніяких прав не порушуємо, ми дотримуємося закону і згідно закону ми хочемо йти в свій навчальний заклад.